Шукають по світу для нас системи ППО, нібито додаткові 6 систем знайшов Шольц десь там по Європі. А скільки часу знадобиться, аби їх, по-перше, доставити в Україну, а по-друге, навчити людей працювати з ними? Очевидно, що вже частина людей вміє, працює з ними, але якщо будуть ще 6, а точніше 7 систем з тою системою, яку Німеччина нам ще передасть, як довго може зайняти робота з навчання особового складу?
Ну, у мене немає ніяких інсайтів, але я так розумію стосовно цих заяв, що перші дві системи з'являться достатньо швидко, може на протязі там тижня, двох, трьох, максимум місяць. А інші будуть поступати трохи пізніше. Це дозволить нам, ну, суттєво зараз змінити ситуацію, яка є. І стосовно всіх цих атак балістичними ракетами, і те, що збили там Ту-22, вони теж не будуть тепер виходити на траверс Одеси і лупити по Одещині цими ракетами Х-22, які приносять найбільшу кількість руйнувань. Ну, десь так.
А, до речі, про ці Ту-22, про ракети їхні. Я так розумію, що вчора ми спромоглися і збити пару цих ракет.
Да, ну, зазвичай получалося так, що ця ракета взагалі аеробалістична, так звана. Що це значить? Що вона може літати і як аеродинамічний літальний апарат, так і як балістичний. Ну, він теж літальний апарат свого роду, але зовсім по іншим траєкторіям літає. Так, система запуску цієї ракети, одна з систем, там є ще інші системи, але головна, яку використовували росіяни, це запуск цієї ракети, яка підіймається досить високо, там 22 Х-22 підіймається там близько 20 кілометрів, Х-32 модифікована підіймається там до 40 кілометрів, вони там розганяються до майже 4,5 чисел Маха, а потім вони летять до землі. І коли вони попадають там на землю, у них швидкість зменшується. Так от, дальність цих ракет, ну, 450-500 кілометрів, ну, це максимально, хоча задекларовано там на рівні 600. Ну, кажуть, що Х-32 літає далі, але таких підтверджень не було, і їх там невеликій кількості застосовували. І коли застосовували, то не дуже далеко вони літали. Оцей удар був по, якщо не помиляюсь, по Кременчуку колись вони вдарили цією ракетою, там були велика кількість жертв. Так от, до Києва ракетою Х-22, який захищений фактично від балістики в значній мірі більше, ніж всі інші українські міста, то вони там не пересікалися. І застосовувати Петріот по Х-22 там нам не приходилось. А якщо ця ракета, коли вона знижається, вона втрачає швидкість, то там вона може бути, якщо там в радіусі там 40-25 кілометрів знаходиться NASAMS або IRIS-T, то цими системами це можна збити. І це саме так і сталося. Якщо у нас було більше тих самих NASAMSів і IRIS-T, то, я думаю, ми ж з цими ракетами справлялися ще гарніше.
От про NASAMS і IRIS-T буде наступне питання, пане Костянтине, але перед цим дозвольте, от ми з Марією вас запитаємо і просто пояснимо для поглядацької аудиторії. Значить, зустріли ми таку інформацію сьогодні, що от система, за якою, ну, ймовірно, було збито цю тушку 22-го, да, вона подібна до тої системи, за принципом якої було враження А-50 ворожі. Чи так це чи ні, гіпотетично, от розкажіть, будь ласка, і от ви вже зауважили, що, значить, тушки тепер будуть, ну, принаймні ви Одеський край споминули, обережніше підходити до пускових рубежів.
Ну, тут в цьому питанні є декілька позицій, ну, не те, що принципових, а які можна розглядати. Ну, Міністерство оборони Росії взагалі, от вони вважають, якщо вони збили саме або у них там технічна несправність, то це добре, це якось не рахується. Тим більше, що в них там є досвід подібних ситуацій. У них ці Ту-22 М3 останнім часом, там за останні там десь 5 років, вони неодноразово вже падали при приземленні, вони там так сильно билися о землю, що там загоралися, там одного разу у них взагалі було катапультування прямо з місця стоянки. Ну, щось там наплутали і летіли, і на землю впали вже фактично, не фактично, впали трупи. 4 члени екіпажу туди, 3 члени екіпажу тоді загинуло. Ну, це таке. Те, що стосується збиття Ту-22 і А-50ОУ. Дійсно, за всіма ознаками у нас з'явилась зброя, яка дозволяє на великих відстанях збивати подібні літаки і А-50У, і Ту-22 М3. Ну, це досить такі великі літаки. Це не винищувачі, це не тактичні бомбардувальники типу Су-34. І ця система у нас, судячи з цього, з'явилася, тому що і коли збивали А-50У, і коли було збиття цього Ту-22 М3, відстань була значно більша, аніж відстань, на якій може бити «Патріот». Тобто, коли цей був великий сушкопад, і там збито було 13 літаків, я не рахую А-50У і Іл-76, тому що там взагалі було збито 15 літаків, то це збивалося, скоріш за все, або «Петріотом», або системою, яка була по проєкту «Франкенсам», коли є ракети одного комплексу, є стареньке радянське і українське обладнання, радіолокаційне, радіотехнічне, яке дозволяє зробити ці пуски і збити цим блукаючим, ну, назвали блукаючий «Петріот», і тоді 13 літаків було знищено. Це на початку цього року. А от те, що стосується А-50 і Х-20, і Ту-22, то це було зовсім по-іншому. І якщо подивитися там в світі, чи є подібні системи, які дозволяють на таких дистанціях це вражати, то їх там, ну, там є американська протикорабельна система СМ-3, СМ-6, там є в них, мабуть, не те, що мабуть, а точно є наземне використання, але воно таке не розповсюджено. І цими ракетами принципово можна було б вразити. Але інших ракет, які б'ють на таку дальність і виконують такі функції, як виявлення цілі на такій відстані, це 300 кілометрів – це серйозна відстань для виявлення існуючими радіолокаційними системами без застосування літаків дальнього радіолокаційного виявлення. І те, що виявили, те, що змогли дати ціле вказання якоїсь ракеті, може це було С-200, може щось інше. Але я вважаю, що це в даному випадку не принципово. Головне, що ця система є. Головне, що росіяни не розуміють, що це за система. І краще ми не будемо також розуміти до кінця. Експерти нехай собі там умнічають і щось там собі з'ясовують, але головне те, що воно є, те, що воно знищено. І знищена ця система вперше, Ту-22 вперше знищений, А-50 УТ тією ж системою знищений. І будемо сподіватися, що і далі це буде так продовжуватися, тому що один раз це може бути ще випадковість, а коли вже другий раз, то це вже закономірність. Я думаю, що третім разом Бог любить троїцю, будемо сподіватися, що скоро ми побачимо нове.
Ну так, як казав легендарний Валерій Васильович Лобановський, результат на табло. Та, а все інше то вже процес. То вже процеси.
Так.
Дякую вам дуже, пане Костянтине, що долучилися до нашої розмови.
Спасибі.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт і колишній інженер із випробувань конструкторського бюро «Антонов».